Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила відвалений від гробниці камінь. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого любив Ісус, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де його поклали». Тоді вийшов Петро і інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. І, нахилившись, побачив полотна, що лежали, однак він не ввійшов. Тут прибув слідом за ним Симон Петро. І він увійшов до гробниці і побачив полотна, що лежали, та хустку, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, але згорнена окремо в одному місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Оскільки вони ще не знали Писання, що йому треба воскреснути з мертвих. Слово Господнє. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, шановні парафіяни. Вітаю гостей, котрі разом з нами моляться, сьогодні прибули до нашого храму, нашої святині. Вітаю всіх, котрі єднаються разом з нами в молитві через онлайн-трансляцію всю Україну. Сьогоднішнє свято, котре називається Великдень, Великий день. І справді це є великий день. Свято Воскресіння Христове. Що таке Пасха? Чим є Пасха для нас? Як ми вже не раз над цим роздумували, але варто ще раз нам пригадати, бо тому що, знаєте, пригадування воно постійно потрібно для нас. Бо такі ми люди слабкі, забуваємо, особливо в цьому світі, котрий, знаєте, дуже швидко біжить вперед, людина, знаєте, не вспіває задумуватися. Все ж, гайда, гайда, вперед, вперед. І багато речей, особливо дуже важливих речей, ми пропускаємо. Пропускаємо. В більшості звертаємо, знаєте, на такі другорядні речі, але на важливі речі нам якось не вистачає часу, не вистачає нам уваги. Ми сьогодні втратили увагу, концентрацію. Часто, знаєте, батьки сьогодні бідкаються і кажуть, що та, з дітьми, що немає уваги, що вони неуважні. То дорослі. Та, в такому світі живемо ми сьогодні, інформаційному, коли цей поток інформації дуже сильний, потужний океан, де людина вже, ну, не здатна адекватно оцінювати, зосереджуватися, зосереджувати свою увагу. Навіть не раз, коли ми з вами, знаєте, коли приходимо на святу літургію, ніби хочемо концентруватися, а тут зразу, ага, я там маю піти, там магазин, а там майонез, а там хліб, а там я маю спіти, да, а там ще там, щоб не забути. Да. І ось, да, і ми так собі, да, та увага наша розпорошена. Отож Пасха, чим є Пасха? Це не здоба, не, не просто випічка, котру ми приходимо і освячуємо на е, пасхальні свята, на цей Великдень. А як говорить апостол Павло, що наша Пасха – це Христос. І тому сьогоднішнє свято – це одне з найбільших свят. Взагалі в Церкві Христовій, в християнстві, да, є два найважливіших свята – це Різдво Христове, як говорить апостол Йоанн, що Бог так полюбив цей світ, що послав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто в нього вірує, мав життя вічне. І Пасха Господня, котре становить основу і фундамент нашої віри, віри християнської. Хто ж такі християни? Часто задають питання, хто такі християни? І знаєте, колись, як тільки я сюди прийшов до парафії, я там щось робив біля, біля брами центральної, і тут підходить один чоловік. Підходить один чоловік і каже, а, а це що за храм? Хто ви такі? Я кажу, ну, це ми католики, це католицький храм. А, а я християнин. Я кажу, ну я радий за вас. Я християнин. Часто людина каже, хто такі християни? Да, значить, католики – це не християни, а от я християнин. Я кажу, то, а як це ви, я вже його беру, щоб, ну я, я православний. Я кажу, ну я ще вдвічі радий за вас. Да. А ми католики, ми теж християни. Да? Я кажу, повірте, ви бачите, теж. Отож, хто такий християнин? Це людина, котра охрещена в ім'я Пресвятої Трійці. Хоча є багато сьогодні різних церков, різних обрядів, є цих два календарі, да, східний і західний, католицький, православний, пізніше протестанти. Все це, да, на жаль, протягом віків відбулися ці розколи, розлами. Але християнство огортає нас і об'єднує в одне. Ми віримо в Пресвяту Трійцю, в Бога Отця і Сина і Святого Духа. І якщо я охрещений в ім'я Пресвятої Трійці, значить я християнин. Я християнин. Можу належати до якоїсь, да, е, якогось обряду, але якщо я визнаю Пресвяту Трійцю, я християнин. Якщо хоча б я заперечую одну особу Божу, Одну особу Божу з цих трьох осіб, значить, я вже не можу зватися християнином. Якщо я визнаю і вірю в Пресвяту Трійцю, значить, я християнин, тобто, котрий йду за Христом. І сьогоднішнє свято Пасха, да, наша Пасха – це Христос. Оце найважливіший внутрішній характер сьогоднішнього свята. І нас скеровував, особливо останні ці три дні, де ми з вами роздумували, брали участь в Страсний четвер, Страсна п'ятниця і субота. І сьогодні наш погляд скеровує на що? На пустий гріб. Христос єдиний серед людей, тому що Він мав натуру божественну і людську. Я теж дуже важливо сьогодні вранці якось так прийшла думка, я хотів би теж нею поділитися. Часто ми, знаєте, сьогодні оцих різних обрядів, да, е- є визнавцями, да, що католики, вони роблять хресне знамення, да, п'ятьма пальцями. Часто запитати, а чого п'ять пальців? Ну, чому я, да, молиться во ім'я Отця і Сина, і тут теж важливо, да, да, зліва направо. Так хрестяться католики. Да, п'ятьма пальцями, тобто п'ять святих ран. Да, п'ять святих ран. Натомість православні, котрі хрестяться трьома пальцями. Що означає? Пресвята Трійця. Але також вони, да, тут загинаються два пальці. Що означає також на іконах, що означає дві натури Ісуса Христа. Да, Пресвята Трійця і дві натури. Тобто божественна, що Він є Божий Син, котрий послав Отець Небесний. Під час хрещення в Йордані ми чули, це син мій улюблений, якого я вподобав. І друга натура – це людська. Ось це дуже є важливо, бо це, це основа і фундамент нашої віри. Да, і православні хрестяться, і ну, справа наліво. Да. Але, власне, але суть одна, хоча знаки інші, але суть Христа, що я прославляю Христа, прославляю Пресвяту Трійцю. І, власне, Христос, котрий чисто по-людському, да, Він вмер, тому що Він воплотився і був в лоні Пресвятої Пречистої Діви Марії. Народився, був до нас подібним в усьому, був як людина, мав образ людини, але також і мав натуру божественну. І в, лю... і в тілі Христос помер, і в тілі Христос воскресає. Силою Духа Святого Він воскрес. І тому це головна істина і правда нашої віри, що, що через Воскресіння Ісуса Христа ми всі з вами віримо у позагробне життя, у потойбічне життя. Христос, котрий переміг смерть, як апостол Павло говорить, о смерти, де твоє жало, де твоя перемога? Останній ворог залишив, да, знищений, смерть.
І тому Христове Воскресіння – це є центральна подія, фундамент і основа нашої, нашої віри. Що життя не закінчується, а воно продовжується. Хоча в тілі, як говорить Святе Писання, порохом є і в порох обернешся, і настане той день, коли кожен з нас, незалежно, да, бідний чи багатий, та, незалежно від да, віросповідання, кольору шкіри, мови, традиції, кожна людина приходить час, і Бог кличе її. І людина в тілі, да, тіло помирає, але ще є інша, да, сфера, духовна, є душа. Душа, руах, коли Бог створював Адама, там написано, що він вдихнув в нього свого духа, і Адам ожив. Тобто передав своє життя, свій подих, душа. Це є Божий образ і Божа подоба, бо не тілесний, бо Бог є дух. Він не має тіла. Але, власне, Бог своїм божеством поділився з нами, з, з Його творінням, найкращим творінням. Де ми читаємо, що, що Бог створив, все було добре, а коли створив людину, що Він сказав? Дуже добре. І ось в нас це є душа. І коли в тілі людина помирає, але пізніше в духові вона воскресає. Що всі ми воскреснемо. І ось, власне, Воскресіння Христове провадить нас до цієї думки. Не зупиняємося ми на гробі, а йдемо далі, бо гріб пустий. Те ж саме для нас важливо, що оці, да, ці пасхальні, також і поминальні дні, коли ми відвідуємо кладовища рідних, близьких, то ми знаємо, і в це нас вчить віра Христова, що наші померлі, хоча візуально ця могила, в тілі вони поховані, але духом вони воскресли. Духом вони стали перед Господом Богом. І ось, власне, пустий гріб. І це є надія, брати і сестри. Надія для кожного життя, що життя не закінчується, але воно продовжується. І тому Воскресіння Христове є дуже важливе. Апостол Павло далі повчає. Він найбільше це цьому присвятив уваги, особливо Воскресіння, хоча він сам особисто він не був свідком Воскресіння, тому що він не був з апостолами. Апостоли були свідками, ми сьогодні чули, яка апостол Петро з Йоанном. Коли Марія Магдалина прийшла і побачила пустий гріб, вона прийшла і каже, що нема Господа, хтось забрав його. І тоді Петро з Йоанном вибігли і біжать до гробу. І так як Йоанн був молодий, Петро вже набагато старший, вже старий чоловік, а Йоанн молодий чоловік, і тоді мав більше сили, перший прибіг до гробу, але дуже важливо зауважте, що він не увійшов до гробу.
Чому? Бо він згадав слова учителя. Ти, Петро, скеля, і на тобі збудую церкву мою. Це добре запам'ятав Йоанн і інші апостоли. І тому він прибіг до гробу, не увійшов, а почекав, доки прибіг Петро, старий чолов'яга, і тоді Петро перший увійшов, щоб був Петро перший свідок Воскресіння. І тут написано, що коли Петро прибув першим до гробниці, нахилившись, побачив полотна, що лежали. Да. Далі, да, Симон Петро, і він увійшов до гробниці, побачив полотна, що лежали з хусткою, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, але згорнена окремо в одному місці. І тоді Петро зрозумів, а, згадав ті слова, що Христос воскрес. І далі Йоанн про себе пише: тоді увійшов інший учень, тобто він говорить про себе, який прибіг до гробниці і побачив, і увірував. І побачив, і увірував. І ось, власне, Воскресіння Христове. Якби Христос не воскрес, даремна була б наша віра, даремна була б проповідь. Життя б людини не мало б жодного сенсу. А ми хочемо, кожен хоче з нас мати сенс життя. Подивімося, коли людина втрачає сенс життя, воно зупиняється. Навіть людина може бути здорова фізично. Нічого тілесно не боліти, а коли, як каже, болить душа, коли людина має проблеми духовні, психологічні, психічні, то все зупиняється. Сьогодні дуже багато та, людей, сучасна людина, вона, вона має труднощі з духом. І можна сказати, що тобі треба, людина, то ж ніби ти маєш засоби, ти не голодна, живіт повний. Але душа голодна. Людська душа голодна. І тому дух є важливий, дух є потужний, так говорить Слово Боже. І апостол Павло, де пізніше він зустрів вже Христа Воскреслого. Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Пам'ятаємо, коли він їхав до Дамаску, щоб зв'язати християн і привезти їх до Єрусалима, щоб їх там посадити. Він був фанатиком віри Мойсеєвої. Він зустрівся з Христом Воскреслим, живим Богом. Господи, хто ти? Я Ісус, якого ти переслідуєш. Ось, власне, важливо і для нас, брати і сестри, досвідчити і зрозуміти присутність Божу в своєму житті. Це потрібно. Віра в Христа, віра в Його Воскресіння, вона як надихала мільйони, мільярди людей до нас, і також сьогодні і після нас буде надихати.
Христос завжди живий. Вчора, сьогодні і повсякчас. Він завжди, Він є, був і буде. Бог вічний. І ми з вами прийшли сьогодні на це святкування Пасхи Господньої, щоби зачерпнути оцієї благодаті, дару віри у Воскресіння, сенсу мого життя. Господи, наповни сенсом, змістом моє життя. Бо не раз воно є слабке. Це вже друга Пасха, де ми з вами переживаємо її в стані війни. Минулого року ми пам'ятаємо, яка була страшна ця Пасха. Ми не, ми не знали, що буде. Всі думали, що ми втратимо свою державу. Ми втратимо свою незалежність, свою свободу, все. Сьогодні друга Пасха, але вже вона набагато інша, правда? Вже немає стільки страху. Ми вже впевнені, набагато впевненіші, ніж були минулого року. І ось, власне, ось що дає це віра в Бога, віра в Воскресіння дає нам сили далі йти. Так, на жаль, далі триває це страждання, біль, велика рана нашого народу і кожного з нас. Нас це дуже болить. І тому ми просимо, що як Христос воскрес, котрий подолав смерть, котрий знищив смерть, котрий знищив зло, так само і ми з вами віримо, що через Христове Воскресіння буде знищене це зло, котре, через котре ми страждаємо. Господь через своє Воскресіння дає нам всім надію, дає нам натхнення, наповнює змістом наше життя. Так важливо є. І ми хочемо, хоча не раз ми маємо свої слабкості, чимало своїх страхів, не раз ми є безпорадні. Але тому приходимо, як Христос до тої самарянки, я дам тобі такої води, живої води, котри ти, напившись, ніколи не будеш мати спраги. А вона каже: пане, дай мені тієї води. Ось, власне, тією водою є Дух Святий. Є Дух Святий, котрий живе в нас. Часто ми кажемо, де знайти Бога, де Його знайти, де Його почути. Апостол Павло відповідає, а ви не знаєте, що ви є храмом Духа Святого і Дух Божий, котрий живе у вас? Так як серцем кожного храму є дарохранительниця, де є присутні пресвяті дари, живий Бог в святому причасті. Так само наша душа, наше серце є, власне, оцією дарохранительницею, де є присутній Господь, Дух Божий, Христос воскреслий. Тому, брати і сестри, дякуємо Богові сьогодні за Його воскресіння, за Його перемогу, за Його міць, за Його силу, за те, що ми маємо можливість прийти до нашого храму і молитися.
Дякуємо за всі дари, котрим Бог кожного з нас обдаровує. Дуже важливо це помічати в нашому житті. Не раз, да, як повернемося, як я говорив на початку, багато речей ми не звертаємо увагу, але варто, да, звертати на важливі речі, яким є віра в Бога, яким є моє духовне життя, яким є стан моєї душі, яким є моя родина, церква, та мої рідні і близькі. Та, ці важливі речі, котрі не можуть проходити повз мене. Я маю на мить зупинитися да, і пороздумувати. І до цього нас заохочує Христос. Він, котрий витерпів, вистраждав заради нашого спасіння, щоб ми мали життя вічне, щоб наше життя не закінчилось на могилі, але воно продовжувалось, продовжувалося до вічності, жити вічно. Да. І це дає нам надію, сповнює нас, що все те, що я зробив, воно не є даремне, що я вклав, тому що я прямую до моєї кінцевої мети. Як апостол Петро говорить, що метою моєї віри це є спасіння моєї душі. Нехай Христове Воскресіння піднімає нас, наповнює нас, надихає нас. Амінь.